Чи може боліти голова через зміну погоди та як допомогти? Коли змінюється погода, метеочутливі люди відчувають сильний головний біль, серцебиття, зниження артеріального тиску, тошноту. Але хмари – це тільки пусковий трек. Знижується барометричний тиск, судини звужуються і кров не йде до мозку так, як треба. Йде кисневе голодання, болить голова, збільшується тахікардія. У кого є мігрень, запускається приступ. При пасмурній погоді кількість приступів мігрені збільшується. А також може бути пусковим при гіпоталамічному кризі. І організм, щоб підняти тиск, запускає адреналін наднирниками, катехоламіни, посилюється компенсаторне серцебиття, тиск, іде спазм, людина погано бачить. Також при зміні барометричного тиску створюється різниця в носових пазухах, там тиск збільшений, за рахунок різниці тисків іде спазм судин. І як наслідок болі в голові, закладеність носу. Як допомогти? Перше – це спазмолітики. Спазмалгін, темпалгін, баралгін. Друге – контрастний душ, щоб тренувати судини, розширювати та звужувати. Третє – це нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофен, парацетамол. Четверте – це при мігрені, ризамігрен, різаптан, антимігрен. Між приступами доплер судин голови та шиї, консультація невропатолога, УЗД серця, кардіограма і при потребі МРТ, щоб щось серйозне не пропустити. Будьте здорові, слава Україні!